Оперативний штаб, 2 вересня, п'ятниця. У цей день на засіданні підводяться деякі підсумки зробленого за тиждень, що минає. Немало зроблено за цей період, і киснева станція в лікарні почала діяти, і продовжуються ямкові ремонти на дорогах, і таке інше. Але найголовніше – це те, що діти пішли в школу.
Насамперед, це дітки пішли до школи. Скрізь навчання вибрали в залежності від можливості укриттів змішане. Я думаю, що якийсь тиждень все воно стабілізується, два, і будемо проводити навчальний процес, ну, в такому форматі.
Це була пряма мова Кагарлицького міського голови Олександра Панюти на початку засідання. Його доповнила начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Слава Богу, наче в ці дні, де перші дзвоники пройшли, і з підвезенням вже сьогодні дітей більше пішло, то наче розрулили. До речі, бурти ми забрали, Вітя, все нормально. І Краснопілку, і Очеретине вже 8, 20 були.
Ув'язали все-таки. Хорошо, хорошо. Ну, поки так.
І Ставів теж сьогодні автобус забрав, 10 чоловік, теж один у ліцей, а 10 у другу школу.
Да. Нормально.
Діти пішли в школу, як кажуть, вийшли на простір. Через це з'явилась необхідність і обов'язок усіх дбати про безпеку дітей. Хоч і воєнний стан, і громадяни-водії мали б мобілізованішими бути і дисциплінованішими, але поки що це не так. Тому очільник громади дав доручення освітянам, комунальникам, поліції і іншим бути активнішими в своїх діях по забезпеченню безпеки школярів.
Тому треба продумати, Микола Іванович, і те, що я озвучував. Подивіться, може, де пішохідні переходи набити. Безпека, безпека, ще раз безпека. Крім повітряних тривог, ми повинні думати і за іншу безпеку.
Підготовка до нового опалювального сезону також актуальна тема. Треба врахувати всі непередбачувані обставини, бути готовими до них. Це і альтернативні види палива, забезпечення генераторами, таке інше. Медики громади доповіли про деяке скорочення кількості хворих на ковід протягом тижня. Радує й те, що громадяни свідомо відносяться до вакцинування. На тижні, що минає, таких було 52 особи.
31 серпня лікувальні приміщення Кагарлицької багатопрофільної лікарні підключено до нової кисневої станції. Ця станція може забезпечити киснем 100 пацієнтів одночасно. Агрегат має потужність 30 кубічних метрів на годину. Запуском станції займався налагоджувач компанії-виробника товариства МАС «Статемз» Андрій, так він назвався. Весь комплекс працюватиме в автоматичному режимі. Директорка Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько дякувала усім причетним до події. Перш за все,
Нашому міністерству і нашому департаменту, що нас вибрали нашу лікарню, яка, бо не всім лікарням по Україні виділили ці станції. По-перше, що це буде великий плюс для наших пацієнтів, для нас, як працівників, це буде економія коштів і безпека для працівників, для нас, бо киснева станція – це безпечно, чим балони, які потрібно було возити за 100 кілометрів. Подякувати хочу нашим всім депутатам, нашому голові, тому що багато коштів, багато праці було з самого початку, починаючи із цієї площадки, було вкладено сюди всіма разом. Так? Хочу подякувати нашим колегам, які приїхали не один раз, це вони сьогодні вже один раз, другий раз. І дякую те, що ми вклалися якраз у ті терміни, які ми обіцяли міністерству і обіцяли нашому департаменту. А тепер я думаю, що ми разом будемо співпрацювати, бо роботи в нас ще багато і планів також.
Іван Миколайович, історична подія.
Да, дуже хороша подія. Дуже важко дійсно, Марія Миколаївна правильно каже, якщо 130 балонів в сутки йшло, представте, що це таке, що це тільки навіть потягати їх тим працівникам, витягти їх, а той балон важить 80 до 90 до 100 кг, він же важкенний. Тому, ну, дуже хороше. Надіємося, що його вистачить для нашої лікарні. Ну, цього об'єму кисню. Якщо вже не вистачить, то тоді вже легше буде довозити, буде менше по-любому. Ну, розчитано на 100 чоловік, як би нам сказав наладчик. Якщо у нас 100 хворих, то це багато, це хорошо. У нас було 130 хворих, ну 30 прийдеться довозити, якщо вже, не дай Бог, знов таки така буде хвиля. Ну, я думаю, що, мабуть, вже такого не буде, вже трошки воно...
Ну, дай Бог.
Вже трошки воно, вже імунітети виробилися, це все, і ці прививки, це все, воно все ж дає якийсь ефект.
Вартість обладнання складає близько 2,6 мільйона гривень. 765 тисяч було виділено на проєктні та наладжувальні роботи. В планах ще реставрація киснепроводу до інфекційного відділення. Усі ці кошти виділила держава. Силами та коштами бюджету громади підготовлено майданчик для встановлення кисневої станції. Надавалась допомога для проведення різноманітних поточних робіт.